Вітаю, дітки! Сьогодні пропоную нам з вами виконати цікаве тренування, яке має назву «Теплі ручки». Зараз тобі потрібно сісти зручно і закрити оченята. Спробуй розслабитися. Слідкуй за своїм диханням. Повільно вдихай і видихай. Слухай музику і відчуй, як твоє тіло розслабляється. Тепер стисни свої ручки в кулаки. Сильно-сильно стисни їх. А тепер повільно розслаб ручки і відчуй, як вони стають м'якенькими, наче хмаринка. М'які-м'які ручки стали. Уяви, що твої ручки стали дуже теплими, як після довгої прогулянки на сонці або після теплої ванни. Чуй це тепло у своїх ручках, наче ти тримаєш сонечко. Скажи вголос або про себе: мої ручки стають теплими і м'якими. Скажи, мої пальчики теплі і відпочивають. Мої руки важкі і м'які. Залишайся з закритими очима і відчуй, як твої руки стають теплими і розслабленими. Подумай про те, як це приємно. Коли будеш готовий, повільно відкрий оченята. Ти можеш відчути, як твої ручки стали ще м'якшими й теплішими. Відчуй, як ти став спокійнішим.